Слава Україні!
Ну, я не вважаю себе відомим. Якщо б мене спитали, сказали про те, що буде якісь премії, якийсь Оскар, ну я подивився б на цю людину як на божевільну. Ну, насправді я маленьку тайну вам видам. Може, я один із перших бачив цей фільм. Повертатися в цю атмосферу – це непросто. Я більш всього боявся в Маріуполі, що ніхто не взнає, ніхто не побачить, що він це робив. Я боявся цього, реально. Правда така ж зброя. То от мої друзі завдали правдою великий удар по окупантам.
20 Days in Mariupol.
Я бачив, що казав Мстислав, я це бачив, він дуже сильно сказав.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film.
Я сподіваюся, що цей фільм буде нагадувати про нашу країну. Цей фільм буде нагадувати про трагедію наших міст, саме трагедію Маріуполя, яка була на початку цієї страшної війни. Я почув дзвінок телефона мобільного, відповів. Це мій був керівник і сказав, що бойова тривога. Я перепитав його, яка, я говорю, бойова? І мені сказав слово «бойова». Я більше нічого його не питав. Поліцейські не тікали, а поліцейські приїздили спеціально в Маріуполь. Я залишався на місці, а поліцейські приїжджали, знаючи, що буде з цим містом, розуміючи, що це таке, і поліцейські спеціально приїжджали. Працював в місті, яке було в облозі. Тобто я розвозив продукти, я розвозив допомогу, що вона у нас була, по бомбосховищам. Я займався також на вулицях, ми дивилися, ми виявляли мародерів, ми реагували на інші події, що можна було, на які події, що можна було допомогти людям в такій ситуації.
Бочки, наверное, не выносить. Там еще аккумуляторы есть.
9 березня 2022 року ми виїхали на цю страшну подію, цю жахливу подію, це на бомбовий удар по пологовому будинку.
Людей подоставали з завалов. І тут, знаходячись біля самого пологового будинку, я побачив, що журналісти, це було знайомство, ну, майже за секунди, це відверто кажучи. Я розумів, що в такому місці міжнародні журналісти потребують допомогу в будь-якому випадку.
Vladimir, the officer we met yesterday, is with us.
Коли б ми їх направили, яке безпечне місто в Маріуполі? От сказав би, їжджайте, тому що не треба тут знаходитися, це небезпечно. Ну, в Маріуполі не було того міста, щоб їх направити, сказати: хлопці, давайте їжджайте, не знаходиться. Ну, в той ситуації в Маріуполі, коли ми розуміли, що ми знаходимося в облозі, в оточенні, і що росіяни руйнують місто, знищують людей, висвітлення цього, допомога журналістам, я вважав, що це дуже важливо.
Так, пошли. На меня. Сьогодні російські загарбники скоїли тяжкий злочин. Вони нанесли бомбовий удар по центру міста Маріуполю.
Вони знаходились в нашому управлінні, вони знаходились в підвалі, тому що залишати їх десь це неможливо було. Там у нас во дворі будинку в такому великому казанку варили їду. І я от приносив їм, ми сідали там їсти, і я їм давав, говорить, оце не такого простого співробітника, як там поліцейського нашого, а це журналістка. Це журналістський пайок, я не люблю це слово, яке ще сказав, журналістський пайок.
Держи, не знаю, она горячущая, поднос возьмите.
Я знаходився поруч з ними, я їх возив на ті місця, де був інтернет, і я з ними відправляв ці матеріали. У мене був доступ до інтернету. І я дивився, які матеріали в світових СМІ виставляли.
Vladimir said the footage from the material.
This is clearly the worst and most egregious attack we have seen in this war so far.
Це реально це мотивувало нас, що це не забута історія, що люди бачать, що Маріуполь чинить супротив, що в Маріуполі є наша влада, що в Маріуполі є кому, це не такого громкі слова, в Маріуполі є кому допомагати людям.
Все заминировано. Пока на сегодняшний день, на сегодняшнюю минуту не удалось провести переговоры, чтобы это было безопасно для мирных граждан. Поверьте мне,
Це особливе відчуття людини, яка знаходиться в облозі, яка намагається Той в облозі чинити супротив, той людини, яка воює, це незрівнянне відчуття. Ми раділи кожному нашому успіху. Це насправді так. Ми раділи кожному нашому відбиттю, яке робили. Ми раділи кожному успіху, коли вони відкидували, коли вони знищували десант на березі, коли вони відкидували їх далі до краю місця. Це були такі наші маленькі перемоги тоді, але це була радість для нас. У кожного була надія. Ніхто не знаходився там без надії.
By dawn, we finally catch up with the Red Cross convoy.
На той час я вийшов з оточення з лікарні з хлопцями. Окупанти підійшли до нас, до центру міста, до нас залишалося 2 кілометри, може там трошечки більше, вже були танкові бої. Це наше було спільне рішення, і це було єдине вірне рішення, яке можна було тоді прийняти. Зараз я так, от дивлячись з цього року, тому що неможливо було день до того виїхати, неможливо було виїхати вже через день. Їх шукали би всіми засобами росіяни, тому що вони зробили, може, більше, ніж хтось інший в той ситуації на початку війни. Правда, така ж зброя. То от, мої друзі завдали правдою великий удар по окупантам. Для мене найбільша нагорода, що світ пам'ятає Маріуполь, світ пам'ятає всі жертви. Я більш всього боявся в Маріуполі, що ніхто не взнає, ніхто не побачить, що він це робить. Я боявся цього.
And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
Це нагадування принесе те, що нам і допоможуть, і будуть бачити, що ми спроможні боротися, що ми спроможні боронити країну, що ми спроможні перемогти.
Слава Україні!